Друзі, вітаю! Сьогодні вночі стались прекрасні прильоти в Росії. В Тверській області евакуйовують населені пункти, і це добре, ми не хочемо, щоб мирні постраждали. Перекрили трасу на Балтію, участок в 100 кілометрів, щоб ви розуміли, наскільки там все розноситься і палає. Просто феєрверки, фестиваль феєрверків на Русі, щоб не було смути, ми їм принесли туди радість і горить все красиво. Причому секретні об'єкти, які не позначені на картах, об'єкти просто величезні, щоб ви розуміли, там ці об'єкти з'єднані підземними залізницями, про які ніхто типу не знав, але знали ми. Туди привезли північно-корейські ракети, і Україна зробила пів-пів. Давайте це проаналізуємо, я розкажу вам цю прекрасну, без перебільшення прекрасну новину, тому що чим більше згорить там, а здетонувало дуже класно, тим менше прилетить до нас із вами. Але щоб почути цю гарну новину, я дуже вас попрошу зробити донат. Донатів немає. Донат треба 6 тисяч гривень, щоб дозбирати 1 300 000 на 4 автівочка, а ще 6 тисяч треба. Тому хто скільки може, гривня 5, 10, ви дивитесь відео багато хто, тому якщо кожен з вас дасть по чуть-чуть, це вже не 100, не 300 тисяч, не мільйон, 6 тисяч. Тому по кілька гривень буквально закидайте і закриваємо збір, перекидаємо і поїхали. Поїхали ми з вами. Атака на Тверську область – це прекрасно, мені дуже подобається це. І тому, коли ви чуєте про збори на дрони, які летять, давайте. Тому що це прекрасно, це просто любов. Тверська область, ракетний арсенал, перекрили трасу М9 Балтія. Ну, причини не називають, але ми вам причину скажемо точно. Українці причину знають, це приліт БПЛА, красивого, українського, точного. Ну і зараз на цій трасі Балтія з 322 кілометра по 420, тобто соточка, їздити не можна. Ждуть спеціального указання, коли можна буде, але поки що горить, палає, техніка ворожа і нічого там зараз вони не можуть з цим вдіяти. Дійсно, просто шалено красиво. У цьому районі розташоване селище Октябрьський, де був уражений 23-й арсенал ГРАУ. Там же, за повідомленням ЗМІ, евакуюють станцію Стара Таропа. <laughs> Таке враження, що це село, де народилась Кабаєва. За 11 кілометрів від селища. Обмеження діятимуть до особливого розпорядження. Телеграм-канали російські, передає УП, нібито пишуть, що це начебто вразила українська БПЛА, секретний об'єкт, де зберігаються їхні ракети, і, власне, почалась детонація. Зітруть на порох десятки кілометрів в окрузі. Ну і супер, а що робити? За словами росіян, там розташовані ракетні шахти зі шлюзами, як у бункері. Через частину проходить секретна залізниця, не позначена на картах. Серед ракет можуть бути північно-корейські, передають, виїхавши в Європу, російські видання.
Ну, ви пам'ятаєте, що російське Міноборони заявило, що вночі 21 вересня територію Федерації та окупований Крим атакував 101 прекрасний український БПЛА. Також деякі телеграм-канали говорять, що там могли бути ядерні ракети, тобто це шахти глибокі, там могли бути ядерні ракети по імені Сатана, це вже трошки про Путіна, бачите, вони з Кабаєвою завжди разом, стара Торопа і Сатана. Ну от і, власне, могли ще й ці ядерні ракети поцілити. Дуже в це надіюсь, але зрозуміло, що Заходу це не сподобається, що на території Росії <laughs> здетонувала ядерна зброя. Ну, але вони на це заслужили. Російські військові, російські політики та російські військові злочинці, що насправді об'єднує дві попередні групи. Тому зараз чекаємо підтвердження. Ну і ще було кілька прильотів по базах, де сиділи вагнера, там залишки недобитих вагнерів. По них теж прилетіло, щоб вони не думали, що життя ним видалось малиною. Не малина, дуже гірке життя для тих, куди прилетіло, і їхні шматки, можливо, дійсно добривом для малини й стануть, але поки що вони б точно про малину не думають. Ось так от відпрацювали наші сьогодні вночі. Це дуже круто, дуже сильно. Бачите, взяли певну паузу, витримали і відстріляли. Це дуже класно. І да, зараз треба отримувати класні ракети, західні. Я вам зранку писав відео, подивіться, не публічно дозвіл можуть нам дати, щоб стріляти вглиб Росії. І ось так от не тільки БПЛА в Тверській області, а загалом всередині Росії відстріляти всі ось ці об'єкти і дійсно отримати перевагу, тому що те, що Росія назбирала по всьому світу, повинно згоріти на їхній території, а не прилітати в заклади освіти, як сьогодні сталося на Одещині, чи як на днях було, коли прилетіло просто в Сумській області в будинок престарілих. От ці потвори стріляли по літніх людях, просто спеціально стрельнули в будинок престарілих. Дуже страшна ситуація, ви вчора це бачили, читали. От, тому це треба знищувати на російській території. Ось така історія. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми хочемо, щоб YouTube був українським, щоб тут були українські лідери думок, українські політологи, блогери, а не старі розторопи типу Латиніної і її дружків, які тут закидають російські наративи. Україну треба деколонізувати і починати треба в тому числі з медіапростору. І донат. Донат, і далі я замовкаю. Мене навіть мама вичитала. Вчора позвонила і сказала, що ти там ведеш себе як попрошайка, типу, скільки можна. Того давайте, щоб я мовчав <laughs> дуже довгий час. Досипте ці 6 тисяч, купуємо автівочки і поїхали на Донбас. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!